Зараз у когось знайдемо якесь заброшене це село. А, чи це наше? Зараз почекайте, це не наше. Ні, це не наше. Да, поняв. Супер. Вбивають. Фух. О! Гладкий камінь. Казав з водою. Що, да? З водою, да, супер. Все, супер. А тут можна пережити, тільки немає де похавати і поспати. А так, в цілому супер. Я тут, пожалуй, наверное, все-таки. А як я пережду, блін, вони щас всі тут не збираються. Фух, голем є. Фух. Селяни сплять, дайте мені хто-небудь. Ну це нові селяни, це нове село. Буквально. Ну, супер. Тут немає моєї хати буквально, я не бачу її. Це, ну, супер. Коротше, давайте на цьому закінчимо. Давайте до когось села.